Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я сьогодні дам вам практичні поради, як діяти при огляді співробітниками поліції вашого автомобіля. Отже, поїхали. Перше, співробітники поліції просять у вас дозволу оглянути ваш автомобіль. Що у них повинно бути? Перше, ретельно перед цим перевіряйте документи, жетони співробітників поліції. Друге, вимагайте, щоб співробітники поліції перед початком огляду знайшли понятих. І саме головне, двох понятих. І саме головне, у цих понятих були документи, які ви перевіряєте і запам'ятовуєте фамілія, ім'я по батькові понятих. Третє, при огляді автомобіля. Перед оглядом автомобіля, коли вже поліцейські знайшли двох понятих, вони повинні скласти протокол огляду автомобіля, куди заносяться ваші дані, куди заносяться дані двох свідків, куди заноситься час, початок огляду і кінець огляду автомобіля. Якщо ви не впевнені в законності дії поліцейських, зразу ж викликайте перед початком огляду вашого автомобіля по лінії 102 оперативну слідчу групу. І саме головне, коли співробітники поліції будуть оглядати ваш автомобіль, а ви вимагаєте, щоб огляд проводив тільки один поліцейський, дії якого ви можете контролювати, та двоє свідків, які будуть контролювати дії поліцейського, ви при огляді автомобіля повинні уважно дивитися за діями того поліцейського, який оглядає автомобіль, особливо за його руками. І не відволікайтеся на питання зі сторони чи якісь дії зі сторони. Максимальна увага за руками поліцейського. Тому що, не дай Бог, в вашому автомобілі знайдуться якісь, не дай Бог, заборонені предмети, і ви за це будете відповідати тоді по Кримінальному кодексу України. І ще одна порада. Якщо вже таки в вашому автомобілі знайшли, не дай Бог, заборонені предмети, поліцейський повинен задати вам питання. Вам належать ці предмети чи ні? Ваші чи ні? Це питання заноситься в протокол огляду.
Звичайно, якщо це не ваші предмети заборонені, ви з чистою совістю відповідаєте «ні». Не забувайте про статтю 63 Конституції України, коли ви маєте право на відмову пояснень в протоколі огляду і маєте право, що правильно, звернутися до адвоката. Якщо у вас є адвокат, бажано зразу перед початком огляду автомобіля дзвонити йому разом з лінією 102 і повідомляти про те, що вас зупинили співробітники поліції і хочуть доглянути, оглянути ваш автомобіль. Ну, ось такі практичні дії, підкреслюю, практичні дії з навіть свого досвіду, які ви повинні робити, коли співробітники поліції оглядають ваш автомобіль. Будьте уважні, не нашкодьте самі собі.